Всім привіт! Я нарешті повернулась. Вітаю всіх із наближенням Різдва, бажаю затишку та миру в кожну оселю, в кожну родину. Кого саме я розповім? Це три автори, три зовсім різні між собою книги. Дві з них об'єднує фентезійний жанр, третя вона гумористична, іронічна, прониклива за своєю сутністю. Це суто такий класичний буде англійський гумор. Ну, певно, що ви, поглянувши на ці обкладинки за моєю спиною, здогадались, про які книги йде мова. А ні, певно, що не здогадались, тому що не вистачає третьої. Це у нас знову ж мій улюблений автор. Розповім вам дещо про Террі Пратчетта. Террі Пратчетт – найбільш е, відомий автор Великобританії, англійський, один з найвідоміших англійських авторів, саме у жанрі фентезі, тому що Террі Пратчетт є творцем серії романів про дискосвіт. Ця серія налічує більше ніж шістдесят книг, з яких сорок один роман. І от вийшла новинка, вийшла друком довгоочікувана мною новинка, тому що всі ці книги купуються на автоматі, тільки виходить чергова книга серії. І це, звичайно, роман «Зимар» Террі Пратчетта. Про що йдеться в цьому романі? Досить приємна обкладинка, вона вишукана своїм таким зимовим, я б сказала, новорічним колоритом. «Зимар». І вже перший розділ недарма має назву «Снігопад», великий снігопад. Читач зміг поринути в цю таку казкову, у цю фентезійну зимову атмосферу художнього слова. Завірюха прилетіла і на повній швидкості вдарилася об пагорби. Жодне небо не мало б містити в собі стільки снігу, і позаяк жодне небо і не могло стільки вмістити. Сніг цей випадав, падав суцільною білою стіною. На вершечку древнього кургану, де ще кілька годин тому росла купка акацій, тепер лишився тільки бокатий сніговий насип. Минулого року о цій порі тут же пробивалися ранні первоцвіти, тепер все довкола вкривав сніг. Частина снігового покрову ворухнулася, ділянка завбільшки з яблуко піднялася, і з-попід неї повалила курява. Рука завбільшки з кролячу лапку не більше розвіяла дим. І далі, зважте, початок досить приємний, такий врівноважений, зображення пейзажу, а далі погляньте, одразу з'являється характерна риса, іронічна манера Террі Пратчетта. Блакитне личко, дуже маленьке і дуже сердите, визирнуло з-під кавалка снігу і визвірилося на неочікувану білу неозорість. Ти си подиви, оце зимар розгулявся. Нє, то паскудятко не розуміє слова «ніт». Нагору попідстрибувало ще більше снігових грудок, назовні повизирали інші голови. Ой, леле-леле-леленько, обурилася одна голова. Він си знову знайшов велику відьмоньку. Це точно зимар, сказала собі Тіфані болячка, стоячи перед батьком у вимерзлому фермерському будинку. Вона відчувала цю істоту там, ззовні, така погода була рідкістю навіть для зими, а зараз вже повернула на весну. А отже, це виклик, а може просто гра? Ніколи точно не знаєш, коли маєш справу із зимарем. Ось такі переходи, начебто від спокійного зображення пейзажу, краєвиду до стрімкого розгортання, бурхливого такого розгортання подій – це одна з таких з особливостей е, саме творчої манери Террі Пратчетта. Який же автор Террі Пратчетт без свого відомого капелюху? Щоб налаштувати вас на сприйняття книг Террі Пратчетта, я б хотіла зачитати вам деякі уривочки з його творів. Цей автор – майстер гумору. Принаймні ситуація набула ясності. Коли робиш крок із урвища, життя моментально приймає дуже чіткий напрямок. Дійсно, що з урвища людина найчіткіше хоче вибратись, найшвидше. І всіма способами буде це прагнути зробити. Тим відомо, що якщо поєднати разом вісім кольорів веселки, то вийде білий колір. Але кожен, хто бачить, знає, чорнота також складається з восьми кольорів. Тут говорять мовою гномів, а слухають мовою людей. Ця цитата м- натякає нам, що все, що відбувається в фентезійному світі, досить схоже на світ реальний. Гумористично-іронічна манера Террі Пратчетта, вона абсолютно не жорстока, вона абсолютно не образлива. Не всяке ім'я клеїться до людини. Ім'я повинно бути таким, щоб у ньому було зручно мити підлогу. Щось у цьому є, погодьтесь. Котам слід давати короткі імена, щоб не соромно було їх кликати на цілу округу. Це цікаві істоти. У світі, сповненому чудес, їм вдалося вигадати нудьгу. Кожна робота виглядає цікавою, доки нею не займешся, стверджує автор. Люди згодні чекати порятунку досить довго, але обідати воліють вчасно, як сам автор каже про свою професію.
Часом сиджу тут, зовсім очманілий, і думаю про себе. Взагалі-то твоя робота – сидіти тут і писати наступну книгу. А змінювати світ – це справа інших. А потім приходжу до тями, а ось і ні. Тобто, дійсно, прагне автор змінити на краще цей світ. Слова і справді мають велику силу. Зокрема, вони вміють злітати з язика до того, як мовець встигне затулити собі рота. Ось іронічна манера автора. Якщо я вас дійсно зацікавила книгами Террі Пратчетта, бажаю вам читати ці книги із задоволенням. А ми переходимо до наступного автора. Ще один відомий автор. Ой, нічого буває. Ще один відомий автор. Знову? Ну, гаразд. Ще один відомий автор фентезійного світу – це Джон Толкін. Хто не знає про Джона Толкіна, той, напевно, не дивився або не читав про Володаря Кілець, той, звісно, не знає, хто такі Берен і Лутієн, і як вони пов'язані із життям цього автора та його дружини. Книга, за якою я прям-таки полювала. Досить вартісна за стилем оформлення, за ілюстраціями. Загалом найвартісніша вона тому, що душу в цю книгу художню і власну вклав син Джона Толкіна Крістофер. Ось, бачите, які ілюстрації чарівні, дійсно досить гарні, вражаючі, білий папір, якісний папір. Книга справді чудова. На початку ми вже можемо прочитати, що за редакцією Крістофера Толкіна з ілюстраціями Алана Лі. В одному зі своїх попередніх відео я розповідала про книгу Гамфрі Карпентера «Джон Толкін. Біографія».
І прочитавши цю книгу, я зрозуміла, наскільки Толкіну була важлива його дружина, як саме вони зустрілися, і не все так легко було у тих стосунках, але вони все пройшли разом. І от зачитаю вам дещо із написаного. Рональд Толкін та Едіт Брет одружились після ранкової меси в середу двадцять другого березня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Церемонію провів отець Мерфі. Вони обрали саме середу, тому що в цей день вони знову зійшлися в тисяча дев'ятсот тринадцятому. Стався лише один неприємний інцидент. Едіт не подумала про те, що під час розписки їй доведеться назвати ім'я свого батька, а вона ніколи не розповідала Толкіну про те, що вона позашлюбна дитина. Побачивши метричну книгу, Едіт розхвилювалася і назвала ім'я дядька Фредеріка Брета, але не змогла вигадати нічого для графи звання або посада батька, тож залишила її незаповненою. А потім вона розповіла Рональдові правду. І тепер, люба дружино, мені здається, що люблю тебе ще сильніше, писав Толкін. Нам, нам варто забути про це й довіритися Богові. Після весілля вони поїздом вирушили до Клівдона в Сомерсеті, де планували провести тиждень. Дорогою вони виводили на звороті вітальної листівки варіанти нового підпису Едіт. Едіт Мері Толкін, Едіт Толкін, місіс Толкін виглядало прекрасно. Саме про неї і йдеться в образі Лутієн. А тепер як пише Крістофер Толкін про своїх батьків та про створення сказання про Берена та Лутієн. Мої батько й мати одружились у березні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, коли йому було двадцять чотири, а їй двадцять сім. Спершу вони жили в селі Грейт Гейвуд у Стаф-, Стаффордширі, але він відплив до Франції і взяв участь у битві на Сомі на початку червня того року. Коли в листопаді тисяча дев'ятсот шістнадцятого року батько захворів, його відіслали назад до Англії, а навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого призначили в Йоркшир. Написана тисяча дев'ятсот сімнадцятого року первісна версія сказання про Тінувіель, як він її назвав, не збереглася, чи точніше збереглася лише в примарній формі олівцевого рукопису, що його автор чи не весь витер гумкою, майже не залишивши слідів, а поверх написав текст, який є для нас найранішою версією. Сказання про Тінувіель було однією зі складових частин головного раннього твору мого батька на тему його міфології в книги втрачених сказань, надзвичайно багатокомпонентного твору, який я опублікував у перших двох томах історії Середзем'я. Прихильники творчості Толкіна, звісно, знають про історію Середзем'я, про все, що пов'язано з образами персонажів. А от якщо вам це нічогісінько не говорить, то вам потрібно починати із «Гобіта», із ем, таких книг, як «Володар перснів» трилогії, «Сильмариліона» та інших, щоб ґрунтовніше бути обізнаним із творами Толкіна. Перед вами така чудова мандрівка сторінками книги.
Це Лутієн із Доріату озвалася діва, мандрувати з лісів ельфійських сумно їй, відваги бракне і надій уже немає, і зірвала із себе темне покривало, і в срібно-білому вбранні постала. Грали осяйні коштовності на сонці в неї, на шатах голубих лілеї, із золота прекрасне це засліпить будь-кого лице. Ось так описує Лутієн Джон Толкін. Подивіться, як гарно зображено фентезійний світ, як тонко описані стосунки персонажів. Враз Берена бере жура. Тінувіель, отут пора нам розлучатися з тобою, ділити пісню й шлях надвоє. Як розлучатись? Що за річ, заледве день розсіяв ніч? Бо ти вже досягла кордону й до Меліан під оборону перейдеш. Знайдеш ти за ним коханий ліс і рідний дім. Радію серцем, що дерева прекрасні бачу, сіре мрево, цей доріатський краєвид, та край мені цей остогид. Втекла я з дому, з Доріату і від рідні, я споглядати ліси не хочу, ні луги без тебе, темні береги. Розлучатися двом закоханим. Ні, Лутієн, смілива, нащо, розлука тільки стане важче, мене звільнила з рабства ти, та до тієї темноти кромішньої в ті жаху житла твого вести не можна світла. Ні-ні, тремтить він, а вона в його обіймах заклина. Про пригоди, про розлуку, про любов, про найсильніші людські почуття загалом йдеться у цій книзі. Подружжя прожило разом п'ятдесят шість років. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році діти та онуки влаштували батькам пишне золоте весілля. Едіт померла у віці вісімдесяти двох років. Толкін розпорядився встановити на могилі дружини плиту з написом «Едіт Мері Толкін Лутієн». Тому тепер ви розумієте, наскільки ціннісною є ось ця книга «Берен та Лутієн». Ми впізнаємо в цих персонажах, звісно, автора та його дружину. Від щемливо-ліричного до іронічно-саркастичного, подекуди глузливого, подекуди наївного. Ми переходимо до творчої манери сера Пелема Вудгауза. Дійсно, сер Пелем Гренвіль Вудгауз – це один з найпопулярніших англійських письменників, гумористів та драматургів, лицар ордену Британської імперії, лицар-командор. Найбільш він відомий своїми романами про молодого англійського аристократа Берті Вустера та його кмітливого камердинера Дживса. Назвою цієї затишної зимової книги є «Неперевершений Дживс».
Вудхауза називають королем комедії. Існує премія Вудгауза, яка присуджується за найкращий комедійний британський твір. А ось що саме Пелему Вудхаузу приписують найвідомішу фразу «Елементарно, Ватсон», і яка пізніше з'являється у фільмах про Шерлока Холмса. Вона вперше була використана в романі Вудхауза «Журналіст Псміт». Ви прагнете відпочити від буденних клопотів, заспокоїтись, трохи порелаксувати, ви можете зануритись у такий іронічний, гумористичний світ роману «Неперевершений Дживс». В анотації йдеться, що Берті Вустер – молодий, багатий, некмітливий аристократ, справжній джентльмен, вірний друг, турботливий небіж та кузен, а Дживс – його зразковий слуга і майстер інтелектуальних вигадок. Берті живе весело і безтурботно, щоправда, доки друзі або родичі не опиняються в скрутному становищі, чи сувора тітонька Агата не притискає до стіни. І без сумніву на допомогу своєму господарю завжди поспішає вірний Дживс, який за кілька геніально втілених ходів здобуває перемогу над життєвими проблемами і негараздами. Дуглас Адамс про Вудгауза приємні слова. Він найкращий музикант англійської мови. Вудгаус опрацьовує варіації на звичні й знайомі теми, робить те, що щодня роблять музиканти. В одному з ефірів бі бі сі тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Вудхаус сподобився від Івліна Во похвального й дуже влучного слова. Ідилічний світ містера Вудхауза ніколи не застаріє і навіть майбутнім поколінням даруватиме свободу від гніту, може тяжчого за наш. Він створив світ, у якому нам вільно жити і радіти життю. Потрапляють наші персонажі в комічні історії, з яких завжди знаходять вихід. Тонкий, <laughs> тонкий англійський гумор. Є епізод, коли Дживс рятує Берті Вустера від небажаного одруження. Після чого наш персонаж говорить: «І я пішов додому, попереду на мене чекав день свободи». Тобто свободи <laughs> від всіляких зобов'язань, як це розглядав наш герой. Сюжет твору побудований на суто джентльменських діалогах між персонажами, між Берті та між Дживсом. Коли між собою персонажі розмовляють про дівчину, яка подобається одному з них, це от діалог наступний. Її звати Гонорія, захоплено вимовив Бінго, і вона здається тобі ніжною богинею? Так, благослови тебе Боже, сказав я. Вона утілення краси, мов ніч у зоряних серпанках і світла, й мороку списи в її очах плетуть світанки. Ще одну канапку з сиром, замовив він бармену. Тобто <laughs> такий перехід від опису жінки до прагнення з'їсти канапку із сиром. Це суто класичний такий англійський гумор, який зовсім нікого в жодному разі не ображає, а лише надає певного затишку та спокою.
Пригоди, якщо не вистачає вам е, яко, якихось пригод, затишок з гумором і почуття. Обирайте. Я щиро дякую вам за те, що ви були зі мною впродовж всього відео е, в нашій затишній мандрівці книжковими сторінками. В ці різдвяні дні хочу побажати перемоги всім нам, миру, затишку і повернення наших героїв додому. Живими, здоровими і щоб все було добре. Гарних вам свят! До зустрічі!